Привіт усім! Сьогодні я розповім вам, як паркові троянди можуть перетворити будь-який куточок на справжню оазу краси. Паркові троянди – це не лише чудові рослини, але й символ естетики та спокою. Вони ідеально вписуються у будь-який ландшафт і додають йому витонченості. Догляд за цими рослинами не складний, якщо дотримуватись кількох простих правил. Вони потребують багато сонця, тому обирайте для них добре освітлені місця. Проте в спекотні літні дні їх варто захищати від прямого сонця все ж таки. Ґрунт повинен бути добре дренований, щоб уникнути застою вологи. Щодо поливу, важливо пам'ятати про його регулярність, але без зайвого заливання, особливо під час активного росту троянд. Не забувайте про їх обрізку, яка допоможе рослинам рости здоровими і квітучими. Підживлення також важливе, щоб підтримувати їх у хорошій формі. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам створити справжній куточок краси у вашому саду. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.